С З Ч – невиконання наказу, дезертирство – це все тяжкі злочини, оскільки вони вчиняються в умовах військового стану. Якщо десь був якийсь епізод, і ви знаєте точно, що ви зробили, з яких умов ви це робили, наслідки будуть, будуть завжди. Завжди буде службове розслідування, завжди буде заява від вашого командування до Д Б Р і завжди буде досудове розслідування. А там уже як карта ляже. Чи ви вийдете на угоду з прокурором, чи не вийдете, чи матеріали всі зберуть проти вас, ви ще самі понаписуєте всякі пояснення без захисника, це все потім в суд, і вам прокурор із слідчим каже, та не хвилюйся, не сидів, дадуть умовно. А може бути такого, що не дадуть? Ви чули про останні зміни? Не все так легко. Вам дадуть державного адвоката і скажуть з усім погоджуватися. Ви з усім погодитеся, що потім ще не матимете права на апеляцію повноцінну. Ось що буде. Нещодавно до нас звернувся наш клієнт, каже, завтра викликають на допит. Замполіт божиться, що там справа вже закрита, просто приїдете, хлопці, дасте пояснення, нічого страшного. А ми вже попередньо адвокатський запит по цій людині подали до Д Б Р, отримали відповідь. Так, є, досудове розслідування ведеться, номер такий-то. Ми приходимо, наш представник від бюро приходить з клієнтом. І що ми застаємо таку картину? З десяти чоловік лише наш клієнт із захисником. Пішли перші. сорок хвилин слідчий Д Б Р, взявши на себе функцію прокурора, суду, починає пресувати, звинувачувати цього військовослужбовця в всіх смертних гріхах, навіть не чуючи ні про обставини, за яких відбувався певний епізод, не дивлячись документи, які підтверджують ці обставини. Справа в тому, що наш клієнт дійсно був хворий, підтверджувалося і В Л К, і наступними там медичними всякими документами. Нічого не хотів чути, сорок хвилин. Потім допит тривав, після того, як слідчий прийшов до себе трошки в тяму, тривав десь дві з половиною години. Що було потім з тими хлопцями, які лишились, які прийшли без захисників, я не знаю. Зараз цей місяць буде вирішуватися питання, чи нашому клієнту і тим іншим хлопцям буде викатана підозра. Якщо ви знаєте, що був певний епізод, не йдіть, не йдіть на всякі допити, не пишіть нічого без адвоката. Не вірте замполітам, не вірте командирам, що там все просто, нічого не буде. Буде обов'язково. Пройшов місяць, два, три, п'ять, шість, буде обов'язково.